Добрий день, дорога церква, шалом, дорогі, дорогоцінні брати та сестри. Я в своїй рідній Україні в відпустці. Сюди приїжджаю кожного року на один місяць. Прийшла до Бога я в 21-му році. І зразу моє життя відразу змінилося. Я народилася в Глуховському районі, село Перемога, але все <laughs> своє життя жила в Сумах. Не було в мене свого житла, але коли прийняла Ісуса своїм Господом, Спасителем, то Господь зразу перемінив моє життя. Я почала зразу благати Бога, казати: Господь, якщо є на це Твоя воля, то дай мені, будь ласка, роботу. І Господь дав мені роботу. Я працюю уже четвертий рік у Франції, місто Ніцца. От. Там я прийняла водне хрещення в Середземному морі. Служу Господу в церкві, на кухні, пригощаю всіх <laughs> прихожан, братів, сестер. Це моє служіння. За спеціальністю я вчитель початкових класів. От, працюю в Ніці нянею. От, але в мене багато професій. Я вдячна Господу, що Господь дає такі подарунки, <laughs> що я вмію багато чого робити. І моє свідчення називається, я його так назвала, «І поведе тебе Дух Святий». Я завжди молюся, що б я не робила, я завжди молюся і кажу: Господь, щоб у моєму житті, щоб в цьому всьому була не моя, Господь, воля, а Твоя. Перед тим, як їхати сюди, вся церква молилася, всі знають прекрасно, куди я їду, що в моїй рідній Україні йде війна. Вони всі молилися, і пастор возлагав руки і казав: Божий захист на тобі. І це було пророцтво. І він поклав руки і казав: і поведе тебе. Але в нас церква на російській мові, тому що там люди постсовєтського пространства, які не знають українську мову, але у нас пастор теж з України, він більше 20 років у Франції вже. От, і він казав: і поведе тебе Дух Святий. Все закінчилась молитва, і ця молитва так торкнулася мого серця. Я розмірковувала над кожним словом, над кожним благословенням Пастора, всіх братів і сестер, всі молилися в одному дусі, і я думаю, ну як? Ну так, буде Божий захист, Дух Святий поведе. Добре, я сказала, добре, Господь, я приймаю. От. І кожного року в нас, якщо є цілі, ми йдемо своїх, досягаємо цілей, і Господь нам цьому допомагає. І в мене була запланована сюди відпустка приїхати і полікувати зуби. І домовленість була з стоматологією, з певною стоматологією. Я туди зателефонувала і кажу, що я буду 2 жовтня вже буду в Сумах. Вони: добре, ми чекаємо на вас 3 жовтня. Я прийшла з диском КТ двох щелеп, приходжу до лікаря, він дивиться, але наперед за добу відслали на емейл мій знімок, він мене запрошує 3 числа і каже, що я вам хочу сказати, у вас все тут безнадійно, все вирвати, поставити імпланти, через 6 місяців ви приїжджаєте, ми вам ставимо вже не викидаємо ваші тимчасові зуби, ставимо постійні на імпланти зуби. Я кажу, ну як, лікар? Якщо ну, там все так безнадійно, він да, все безнадійно. Плануємо операцію на 15 жовтня. Добре, я кажу, ну добре. Я кажу, а скільки це коштує? Він, ну, 16 тисяч євро. Я кажу, ну, 16 так 16. Але ж я вийшла і кажу, Господь, якщо є це на це твоя воля Божа, і відразу на душі так стало тяжко. Я кажу, Господь, іду додому, знаєте, люди від щастя землі під собою не відчувають, а я від якогось смутку, від якоїсь тривоги, від якоїсь невпевненості не почувала під собою землі. Але казала, Господь, я славлю Тебе, Господь, допоможи, Господь, відкрий мені, Господь, в першу чергу, не допусти якоїсь озлобленості на лікаря. Він такий же самий, як я. Ти ж його створив такого, так само, як і мене. І я прийшла додому. Не коли в нас якась тривога, ми не можемо спати. Але я знаю завжди, якщо ти не можеш спати, становись на коліна і молись Богу. І І я почала молитися, Господь дав сон, слава Господу. Я заснула, от, зранку прокидаюся, і Господь каже, телефонуй ту-то, ту-то клініку. Я кажу, як, Господь? Він каже, якщо ти хочеш, щоб була не твоя воля, бо я знаю, що моя воля заведе туди, куди не потрібно. Якщо ти хочеш, щоб в тебе було, слухай мене, дзвони, телефонуй в ту, ту клініку. І Господь мені отак відкрито каже, в яку клініку. Я заходжу в інтернет, шукаю ці клініки, номер телефону, зразу відразу знаходжу, телефоную, кажу, так і так, я хочу на консультацію по імплантації є. Вона каже, ви знаєте, сьогодні зранку хтось відмінив там своє лікування, є на 2 години дня, є. Я кажу, приходьте. Ну, добре, я приходжу, вони кажуть, я кажу, скажіть, будь ласка, мені тут імплантація. Вони кажуть, яка імплантація? У вас тут все нормально, у вас тут свої є зуби, тут... Я кажу, але вони кажуть, тут треба лікувати. Я кажу, але ж ви знаєте, у мене обмежений термін часу. Вони кажуть, ну скільки вспіємо. Вона зове рік, це завідуюча клінікою стоматологічною, вона зове протезіста, він каже, ну да, тут багато роботи. Я кажу, але в мене тільки місяць. Він каже, ну будемо старатися. І завідуюча каже, ви знаєте, я не знаю, це звідки, каже, може це так Бог, це лікар, завідуюча клінікою. Це, мабуть, чи Бог, чи я не знаю що. Сьогодні, каже, оцей лікар, який буде майже все вам робити, лікувати, каже, він сьогодні повинен, він каже, з понеділка, але це була п'ятниця, він каже, повинен з понеділка бути в відпустці, але сьогодні п'ятниця, він зранку прийшов і каже, я відміняю свою відпустку, я не йду в відпустку. Ви розумієте? Я сиджу в кріслі в стоматології і улибаюся, і кажу, дякую тобі, Господь. А лікарка каже, а ви віруюча? Кажу, да, я віруюча. Кажу, я люблю Бога, я люблю людей. Вона каже, ви в мене така перша, що любите людей. <laughs> Я кажу, я дуже люблю людей. От. І вона каже, але ну, ми не знаємо, дуже великий об'єм роботи, ми не знаємо. Ви, каже, йдіть, але ви можете піти ще кудись, ми вам свій результат скажемо в понеділок. Зможемо, ну, ми щось вам зробити, бо у вас обмежений термін часу, місяць. І я іду, пішла там ще позвонила в одну клініку. От він мені сказав, та приходьте, думаю, ще піду до одного стоматолога. Але Господь каже, нікуди не ходи. Але ж ми, знаєте, ми хочемо щось теж, якось своє щось, корективи вносить. Але коли каже Господь, не треба вносити ніякі корективи, треба слухатися Господа. Але завідувача стоматології мені каже, А що у вас з носом? Я кажу, да, ну ніколи нічого не казали, все нормально. Вона каже, я не про естетику. Що у вас з носом? Ви повинні завтра субота, до понеділка повинні сходити к лору, і хай лор вам скаже, що у вас з носом. Я приходжу, я кажу, а куди йти? А вона мені каже, ну давайте я зателефоную там в одну клініку. А вони зателефонували, вони кажуть, да, на завтра теж одне місце відмінив хтось, один відмінив, і є одне місце в суботу перед закриттям за 15 хвилин. Я сижу і кажу, дякую тобі, Господь. І знову був зі мною Господь. Я йду на слідуючий день в суботу в клініку, к лору, кажу, шановний лікар, кажу, мені стоматолог каже, що в мене щось не те з носа. Він каже, да, у вас потрібно робити операцію, у вас поліпи. Я кажу, але я дихати можу. Він, ну якщо можете дихати, то дихайте, наблюдатися потрібно вам через кожні півроку. Але, каже, я кажу, я проживаю у Франції. Він каже, ну там підете до лікаря теж, до лора, він подивиться, у вас там буде ще час, ну це не так уже дуже, ну, терміново, у вас є час, бо ви дихаєте. Він сказав, але я не знаю, що ви там, каже, стоматологів робите, там пломби чи що ви там робите. Каже, але вам заборонена імплантація. Просто заборонено 100%. Ваші, якщо ви поставите хоч один імплант, він не приживеться. Я кажу, дякую, я виходжу, піднімаю руки вгору. Я кажу, слава тобі, Господь, ти не допустив до імплантації, ти весь час зі мною. І це я приходжу в неділю перший раз до вас в церкву. От, і по дорозі, коли їду в церкву, мені знову невістка, я їй розкажу ситуацію за зуби, вона каже, Света, тебе відвів Господь від такої пастки, це тільки Бог. Я кажу, амінь. Вона каже, куди ти їдеш? Вона каже, а що далі? Я кажу, ну, далі, кажу, скажуть якийсь результат. А в суботу була ще в одного лікаря, там теж кудись потелефонувала, сходила, він прийшов, і я до нього прийшла, він каже, я не буду за вас братися, тому що за місяць я вам не вспію нічого. Ну, тому що у вас, да, там є проблеми, там, ну, їх, але це можна все лікувати, не треба там вам нічого видаляти, але це робота, каже, як мінімум на півроку, це якщо ви будете до мене кожен день ходити. Каже, я не буду за вас братися. Ну і все, я приїжджаю, вона каже, куди ти їдеш? Кажу, я їду славить Бога. Вона славить Бога. В тебе, каже, скоро зубів не буде, <laughs> і непонятно, що з зубами. Я кажу, а я їду славить Бога. Я приїхала сюди, ну, це було 4 неділі назад, це було перша неділя жовтня, було причастя, я прийняла причастя. Господь, кажу, дякую, я можу Я можу приходити в Твою присутність, славити Тебе, дякую за цей день. І у мене таке було в серці наповнення, що в мене вже всі нові зуби <laughs> стоять у роті. Але я не знала, що буде. А сталася клініка, яка сказала, що ми вам дамо відповідь. Вони мені в неділю я прийшла з служіння, прийшла додому, почала знову молитися, знову славити Бога. І через 2 години мені телефонують з клініки, це була неділя, вже майже вечір, і вони мені телефонують і кажуть, ми завтра вас чекаємо в 8:30 ранку. Я кажу, дякую. Приходжу в понеділок, на слідуючий день в стоматологічну клініку, вони кажуть, ми беремося за вас. От, я кажу, дякую Богу, дякую вам, я дякую Господу за вас, лікарі. І пройшов місяць, лікарі зробили все. Слава Богу. Скрізь був Дух Святий, скрізь був Господь, скрізь, скрізь. Слава Господу! Ніколи не падайте в відчай, завжди моліться, і Дух Святий вас поведе. Амінь.